Мої вітання. Ви дивитесь телеканал ен те ка. Сьогодні четвер, і, як завжди, о цій порі прямий ефір. Говоримо про важливі і актуальні питання і проблеми сьогодення нашої громади. І сьогодні до нашої студії завітав пан Андрій Куничак, депутат Коломийської міської ради, ветеран війни і донедавна секретар Коломийської міської ради. Вітаємо вас, пане Андрію, в нашій студії. Дякую, що знайшли час, можливість поспілкуватись про важливі питання і теми. Ну і насамперед, так, найгучніше з останнього тижня, те, що депутати позбавили вас повноважень як секретаря міської ради, і з цього, власне, пропоную розпочати нашу бесіду. Взагалі, чому така склалася ситуація? Так, це понад місяць у Коломийській громаді обговорювали це питання, питання гострополітичне, скажімо, на сьогодні. Більш детально нам розкажіть, чому так сталося, як так сталося, і чекаємо. Будь ласка.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Добрий вечір.
Е, насправді не тільки один місяць, це вже питання триває, воно ще почалось віддавно, навіть ще коли я був на фронті, то вже таке бажання було це зробити. Е, активна фаза почалась з місяця вересня. Цьому передувало, багатьом не сподобались там мої пропозиції та рішення, які давав, та рішення, які ми прийняли щодо підтримки Збройних сил України, тому що вагома частка з місцевого бюджету почала йти для підтримки Збройних сил України. А до того моменту це йшло здебільшого все на комуналку. А ми прийняли ряд програм, це, це щодо допомоги для спорядження для військовослужбовців, а також програму, яка надає змогу давати кошти на лікування для військовослужбовців, а також почалось створюватись реабілітаційне відділення на базі нашої лікарні. Ці всі рішення, я так вважаю, що багатьом не сподобалися, тому були прийняті певні міри і почався цей весь процес переговорів, як мене усунути з цієї посади.
Але ви ж самі написали заяву, якщо я не помиляюсь, таки востаннє, от коли вже відбувалось голосування, так?
Вірно, я вже написав цю заяву після цих тривалих подій, які відбувалися. Ну, цьому також передувало, що якщо від міського голови мені не дивно, чому він це хотів зробити, це в нього бажання було завжди. Він там у мені бачить конкуренцію якусь, хоча я не знаю, в чому я йому конкурент, але нехай він має, має таке право. Але також до цього процесу була задіяна моя колега, яка активно цьому допомагала. Не знаю, які конкретні переговори були між ними і що, і що хто кому пообіцяв, але це були зовсім дивні дії, не, якесь певне відстояння якихось вузькополітичних інтересів, щоб мало дати їм якусь незрозумілу вигоду, бо хочу нагадати, що спочатку почались дії проти моєї колеги Мирослави Воротняк, яку звільнили з посади, це також моя колега є по фракції. Ну, для чого Мирославу звільнили з Народного дому? Бо Мирослава запропонувала волонтерам перейти до малого залу і здійснювати свою волонтерську діяльність. Десь казали, ні-ні-ні, ми сцену не можемо віддати, тому що сцена важлива, не треба її для волонтерської діяльності. Сьогодні ми вже бачимо, що сцену повернули громаді, вже проводяться певні заходи. То, то це було, я так розумію, свого, свого роду така маніпуляція і певна дія, щоб звільнити людину з посади. Ну, це було неправильно. Потім почались переговори е, там щодо мене, як мене усунути. Ну і підвелось до того моменту, я був змушений прийняти таке відповідальне політичне рішення. Я рахую, що воно неправильно, що я сам написав заяву, адже хочу нагадати, що на цю посаду мене делегував депутатський корпус. Це була свого роду така депутатська коаліція, яка в противагу міському голові, в політичну противагу, делегувала мене на посаду секретаря. Адже вже відтоді проглядались у міського голові, голови ну, такі певні дії, які не всім подобались. Бо міський голова прийшов з приватного сектора, з бізнесу, і він думав, що він прийшов і так як директор фірми і буде управляти громадою. Тут все ж таки це політичний орган, представлений різними депутатськими фракціями, політичними силами, і слід враховувати загальну думку всіх.
Угу. Тобто політичні все-таки інтереси різних людей, депутатів так спрацювали.
Ну, ну так буває в політиці, ну, так відбувається. Немає підтримки, ну, серед депутатського корпусу, кажу, розвалилася коаліція. І плюс посипалася моя фракція, яку свідомо, е, свідомо руйнували і бажали цього розколу. Ну, їм це вдалося зробити. Ну, я не знаю, яка вигода від цього. Я думаю, що це політично безвідповідально і навіть морально безвідповідально робити такі дії.
Угу. Підсумуйте тоді свою роботу на цій посаді, так? Скільки часу ви були і що вдалося вам реалізувати, втілити от найважливіші якісь такі аспекти, чому ви посприяли для вас особисто?
Ну, моя робота, якщо згадати, півтора року був на посаді, а більше, ніж півтора року був на війні. Але за цей період, ну, я рахую, що найголовніше – це те, що завжди чув громаду і відстоював інтереси громади. І, ну, але також і були зроблені гарні справи, як і в освіті, як і в медицині, як і в спорті.
Про це згодом поговоримо більш детально. Нагадую, ми спілкуємося з паном Андрієм Куничаком, депутатом Коломийської міської ради і донедавна секретарем Коломийської міської ради. У Фейсбуці на сторінці телеканалу ен те ка йде пряма трансляція. Там ви можете залишати свої коментарі, свої запитання. Ми їх озвучимо у прямому ефірі, почуєте відповідь. Отож, продовжуємо наш ефір. Ви продовжуєте все ж таки залишатись депутатом і, і працювати в громаді. Як надалі буде ваша діяльність у міській раді відбуватися?
Я продовжую депутатом. Я заявив, що я буду опозиційним депутатом до міського голови, тому що не підтримую його політику, яку він здійснює в нашій громаді. І також в мене залишаються добрі відносини з частиною депутатів. Я хочу їм подякувати за підтримку, яку вони мені надавали та надають. І я думаю, що ми разом ще будемо працювати на благо нашої громади і приймемо ряд необхідних рішень. Але все ж таки я себе бачу в опозиції до міського голови. Буду висвітлювати детально його діяльність, а також його політичної сили. Це «Самопоміч», яка сліпо підтримує діяльність міського голови.
Угу. Ми підходимо до завершення нашого року, так і починається новий рік, і Коломийська громада формує бюджет, ще за нього не проголосували. Трішки нам привідкрити завісу, так, і що чекає у дві тисячі двадцять четвертому році фінансово нашу громаду, чи буде значно менший бюджет, які основні видатки, надходження будуть до кошторису?
Ну, хочу нагадати всім, що ми втратили військове П Д Ф О. Держава його забрала до державного бюджету. Це суттєво вдарить по нашій громаді. Якщо згадати двадцять другий рік, це був один мільярд триста сорок мільйонів. Цього року це було, враховуючи реверсну субвенцію, яку надаємо до державного бюджету, це був один мільярд сто сорок шість мільйонів і двісті мільйонів реверсом, яку ми віддали до державного бюджету. Апетити зросли, штатні структури всі збільшились, створились маса непотрібних відділів, маса непотрібних якихось комунальних установ. Це досить суттєве навантаження на місцевий бюджет відбулось. Ну, тепер врізається бюджет, потрібно це все буде переглядати, тому що не буде вистачати коштів на елементарне, на заробітну плату і, і на енергоносії. Я вже не говорю там про якийсь розвиток громади. Попередній бюджет, який я переглядав, попередній варіант, який вони запропонували, це було п'ятсот мільйонів гривень дохідна частина, а бюджет розвитку двадцять п'ять мільйонів гривень. Вчора засідали колеги, розглядали вже інший варіант бюджету, де нам пропонують збільшити дохідну частину на ще майже сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Аргументуючи, не зовсім зрозуміло, де вони беруть ті цифри, де аргументують цю дохідну частину. Тому що надходжень таких я не бачу, щоби було. Тому передбачаю, а ну, також це вже кулуарно неодноразово обговорювалось, що будеться великий, відбудеться великий розпродаж майна громади, як і земель, так і тих комунальних приміщень, які ще залишились у нашій наявності. Тому що е, якщо бюджет такий буде прийнятий, не буде вистачати фінансування, і щось потрібно буде покривати цей дефіцит.
А є якась сума чи відсоткове співвідношення у порівнянні з цим роком і наступним роком бюджети, як будуть, ну, різниця вдвічі менше, буде втричі?
Ну, якщо, ну, вдвічі менше виходить.
Ще вдвічі менше.
Ну, хоча вони завищують, завищують дохідну частину досить суттєво, як на мою думку, це не є обґрунтовано. Все ж таки потрібно приймати бюджет, врахувати захищені статті видатків, це заробітня плата та енергоносії. А, ну, я це все бачу досить песимістично і не розумію, для чого вони це роблять. Якщо це роблять, щоб розпродати майно громади, то так. Але це є безвідповідально.
Тобто громада фактично на наступний рік буде так по мінімуму жити, так? Основні, основні видатки свої, там, основні статті там, захищені, це оплатяться, а так, щоб розвиток і так масштабно, там асфальти, бруківки, це все, мабуть, вже на другий, наступний рік не буде.
Ну, асфальтів, бруківків не буде, але основні проблеми, на жаль, громади у нас залишаються. Тому що коли у нас був, був такий великий бюджет, слід було все ж таки вирішити основні проблеми громади. Я рахую, що це заклади, е, заклади освіти, як і дитячі садочки мають масу проблем, якщо туди піти, а я відвідую завжди їх і бачу, які там є проблеми. І вони не вирішені, як і навчальні, ну, так і в школах, спортзали з прогнившою підлогою, де діти падають, травмуються, чи заклади культури, де є маса проблем, чи медичні заклади, а також і, і спортивні споруди нашої громади. Все ж таки було слід сюди вкладати кошти і паралельно допомагати Збройним силам України. А ми гнались за якимось асфальтом та бруківкою. Ну так, це гарно, це десь відбулось, є ці, видно ці покращення, але <laughs> залишається завжди питання якості. Наскільки спілкуюсь з фахівцями, дуже песимістичні прогнози, і вже думаю, що весною, літом ми побачимо перші результати цієї бездіяльності.
Мгм. Якщо зменшиться бюджет, скажіть, чи буде надалі продовжуватися низка, там, скажімо, соціальних програм, зокрема щодо підтримки військових із нашої громади, де ви один із ініціаторів щодо п'ятнадцяти тисяч гривень виділення військовим сільської громади, так, так, допомоги на поранення. Більше розкажіть нам про ці програми, які діють в Коломийській громаді, як з міського бюджету підтримують військових, їхніх сімей, сімей загиблих і сімей тих, хто зник безвісти.
Соціальні програми будуть захищені повністю. Ми домовились між депутатами, що ця стаття видатків, куди ми обов'язково будемо давати фінансування. Ця програма по п'ятнадцять тисяч, вона досить позитивно себе проявила, і дуже багато є відгуків від хлопців, і дуже багато хто дякує за цю програму. Так вважається, що це нічого, але п'ятнадцять тисяч, за п'ятнадцять тисяч можна купити там нормальну каску, вже кращу кевларову, там, з тактичними навушниками, якесь спорядження сучасне. А також програма по, по допомозі на поранення. Нещодавно приходив мій побратим, йому по цій програмі виділили тридцять тисяч гривень. Звати Юрій, він, до речі, один із перших, хто в нас отримав поранення під час бою танкове осколочне, і дуже має серйозні проблеми з рукою, вже проходить ряд реабілітацій. І прийшов, каже, я вам дякую, що ви все ж таки дали таку програму. Я цих тридцять тисяч гривень використав на свою мрію. Ну, він з'їздив в Грузію. Ну, це таке відбулося більш психологічна реабілітація. Ну, для нього це була мрія, яку він реалізував, і я радий, що, що, що йому це допомогла ці кошти, ця програма. Також і різні хлопці там з різними ще більш проблемами отримують сьогодні цю фінансову допомогу. Це потрібно було робити майже на початку війни, а не на... Ми це зробили на вісімнадцятий місяць війни. Це вже трошки запізно, але хоча б зробили, і добре, що це працює.
Як щодо підтримки з місцевого бюджету сім'ям загиблих героїв і сім'ям людей, які зникли безвісти військових?
Зниклими безвісті я не можу прокоментувати, але з родинами загиблих наших героїв ми працюємо також плідно, і на всі їхні звернення ми відреагували та надаємо цю допомогу. Надається допомога в розмірі п'яти тисяч гривень для дітей до вісімнадцяти років, а також батькам п'ять тисяч гривень щомісяця. Це надається допомога. Не враховуючи то, що надає держава. І хочу відзначити, що Коломийська громада чуть не єдина в Україні, яка надає таку допомогу для родин загиблих.
Угу. Я нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. У нас є пряма трансляція на фейсбук-сторінці телеканалу ен те ка. У коментарях ви можете залишати своє запитання, свої коментарі. Ми їх озвучимо в ефірі. Продовжимо нашу бесіду. Нещодавно планували підняти податки для коломиян, але депутати не підтримали це рішення. Так, розкажіть нам про це більш детально.
Це було питання третього пленарного засідання сорок дев'ятої сесії. Така довга ця сесія була. Е, так.
Чотири засідання було.
Ну, я рахую, що з рядом порушень, але вже. Це було питання регуляторних актів. Якщо цей акт проходив, рішення би було прийнято, то через процедуру регуляторного акту, десь приблизно через два-три місяці, була би змога виносити на сесію проєкт рішення, яким би збільшували податки. Хоча мої декотрі колеги спекулювали цим, що ми не будемо збільшувати, може ми хочемо зменшити. Ну, щоб зменшували, я ще не бачив. Так що все ж таки було застереження від усіх, майже. І я радий, що мої колеги дослухались до цього всього, і ми не проголосували це рішення. На третьому пленарному засіданні воно набрало дев'ятнадцять голосів. Рішення не було прийнято, але на цьому ж четвертому засіданні повторно вони повернулись до розгляду, але вже внесли все ж таки зміни до цього проекту рішення і прийняли його без регуляторних актів, який передбачав підняття ціни податку на землю та власність. Я рахую, що в період війни це безвідповідально робити, адже сьогодні не так дуже багато грошей мають люди, щоб сплачувати ще більші податки.
Зважаючи на зменшення бюджету, так, загального та на наступний рік Коломийській громаді, як ви бачите вирішення основних проблем освіти, культури, медицини в нашій громаді? От чи буде воно розвиватися, чи от будуть так по мінімуму все відбуватися? Можна спрогнозувати?
Буде, буде фінансуватись по необхідності всього, але я бачу, що, що потрібно працювати все ж таки з державним бюджетом, а також з різними грантами, шукати ці кошти на стороні і залучати їх. Десь теж я говорив, що в попередні роки ми занадто були зациклені на військових, на військовому П Д Ф О. Потрібно вже було все ж таки почати від початку каденції більш активно розвивати інвестиції в громади, залучати іноземні інвестиції, створювати індустріальні парки. Ми тільки цього року намагаємося створити індустріальний парк. Відділ інвестицій у нас практично три роки не працює, завалена повністю робота. Тому що були кошти, надходили на військових, всіх була гарна ейфорія, було, було багато мільйонів, і кожен думав, як ці кошти найкраще освоїти. Я е, рахую, що ця ділянка роботи повністю провалена. Потрібно хоча б зараз робити якісь кроки, рухатися, виправляти дану ситуацію. Е, на жаль, з нашим бюджетом е, під час війни ми також ці кошти направили в комуналку основну частину, але з такою кількістю мільйонів ми би могли і збудувати власні заводи, і створити робочі місця. Навіть по виробництву тих же самих дронів, яких сьогодні потребує армія. І як і держава могла бути замовником, так і міська рада могла це і фінансувати, і виробляти ці дрони, і відправляти на фронт. А також і різні галузі ми могли би постворювати, ті ж швейні цехи могли би шити форму для військових, забезпечувати армію. Ну, так нерозумно розподілилися коштами тих же самих військових. Рахую все ж таки, що ці кошти повинні були працювати на армію.
Ми вже згадали про дрони. Дуже багато людей і досі турбує те питання: нам не треба бруківок, дайте всі кошти військовим. Чи можна так розподілити бюджет і яким чином от з місцевого бюджету зараз процедура така є, щоб перер... купити якусь там, я не знаю, чи дрони, чи амуніцію, тобто підтримку для військових. Не можна взяти всі кошти, так, забираємо з освіти, з медицини і віддаємо військовим. Чи ну як воно відбувається, поясніть, роз'ясніть людям.
Ну, всі не могли би забрати, але могли би виділити більшу частину. Якщо в двадцять другому році ми виділили приблизно сто тридцять мільйонів гривень для Збройних сил України з бюджету мільярд триста сорок мільйонів, то це дуже мала частина. Якщо ще поглянути, куди пішли ці кошти, то там приблизно біля дев'яноста мільйонів вони піш... залишились десь тут на місцях для покращення умов перебування військових. Так, це теж потрібно робити, але все ж таки основна сума фінансування повинна би була йти на фронт, туди хлопцям допомагати. Бо ми бачимо сьогодні є дуже багато відео в інтернеті, де хлопці постійно звертаються, оголошують збори на автомобілі, на, на дрони, на спорядження, на різне обладнання, яке необхідно. Ну, війна сьогодні сучасна, вона війна технологій, тому, тому є постійні потреби. Ну, і мені прикро, ми могли краще забезпечити, не говорячи нашу десятку, десяту гірську штурмову бригаду, батальйон територіальної оборони, інші частини, які знаходяться на території нашої громади, а також наших коломиян. Ну, за що мені дуже обідно, що дуже багато коломиян служать в різних бойових частинах, там, в різних підрозділах, і коли звертаються до міської ради, вони завжди отримують відмову. Ну, ви не з нашої громади, ваша частина, ми вам не можемо допомогти. Ну, це неправильно, бо це все ж таки наші коломияни, спосіб допомоги він завжди є, і треба було більше їм допомагати. Сусідні громади, це Івано-Франківська, вона, ну, вона нікому не відмовляє, наскільки я знаю. І хто би не звернувся туди, вони всім допомагають. Ну, ми пішли трошки, трошки хибним шляхом, адже наші коломияни служать і в силах спеціальних операцій, і в Генеральному управлінню розвідки, і в Національній гвардії, і в різних частинах Збройних сил України. Ну, потрібно допомагати було всім. Зараз ця змога допомагати стратою військового П Д Ф О значно зменшилась.
Потрібно буде шукати ці можливості, як можна допомогти, але прикро, що минулих два роки ми не, не змогли допомогти краще у наших можливостях.
Як, а як сам механізм працює от оформлення допомоги від міської ради для конкретного бійця чи частини, скажімо, там хтось листає з чиновників у Фейсбуку, побачив збір. Він не може тоді виділити кошти. Як воно все працює?
Ну, працює по зверненню, клопотанню від командира там, бригади чи командира батальйону і по програмі підтримки. Але все ж таки у нас є ця програма, і ми чуть не кожної сесії робимо зміни до програми. І, кожен, і можемо зробити будь-якої сесії ці зміни і по програмі допомагати. Ну, нещодавно е, прийшов один е, мій знайомий хлопець, який зараз під Авдіївкою. Прийшов на засідання бюджетної комісії і каже: я вас прошу, допоможіть нам хоча б з антидроновими пушками, бо у нас там дуже з цим є проблема, допоможіть нам з ремонтом якоїсь техніки. Він невелику суму просив, там триста тисяч гривень, і ми бачимо, де сьогодні перебуває, в яких умовах Авдіївка і що там відбувається, які страшні бої. І що ми, ну, як міська рада сказала, ну, вибач, ми не можемо допомогти, бо ви частина там зареєстрована в іншій громаді. Хоча він каже, ну, в цій частині служить нас там тридцять коломиян, які були туди відправлені, ну і ви нам не допомагаєте. Ну, десь оголосили збір своїми коштами, зібрали кошти, хоча б так якось їм допомогли. Але це такі є неприємні моменти, які в період війни не повинні би були бути присутніми.
Як ви бачите розвиток нашої громади, так, це і залучення інвестицій, ви вже говорили на наступний рік, як ще будемо шукати, щоб наповнювати бюджет?
Це залучення інвестицій, це створення, створення робочих місць, це що влада йде на зустріч бізнесу, не тільки вона його кудись там заганяє додатковими податками.
Це основний, так?
Нещодавно також була спроба підняти і єдиний податок для підприємців. Ну, добре, що відпала ця ідея. Ну, це не, це ти не йдеш на зустріч. Наоборот, треба чути проблематики, йти на зустріч і вирішувати їх разом з бізнесом. Бізнесу головне не заважати. Хоча б йти на зустріч, не заважати і слухати, що, як їм потрібно допомогти. Створення робочих місць, залучення інвестицій, будівництво заводів.
Угу. Нагадаю, що ми спілкуємося з паном Андрієм Куничаком, депутатом Коломийської міської ради. Своє запитання ви можете залишати у коментарях під відео у Фейсбуці. Там іде також пряма трансляція, ми його озвучимо. Продовжуємо спілкуватись далі. Пане Андрію, в кількох словах, мабуть, у вас залишились багато побратимів у сімдесят сьомому батальйоні, нашій Коломийській теробороні. Як ситуація в них зараз, в кількох словах, що можна озвучити?
Важка ситуація.
Тримаються?
сімдесят сьомий батальйон, він перебуває на Запорізькому напрямку. Ми туди зайшли на позиції були сьомого січня, і по сьогоднішній день батальйон перебуває там. Важкий напрямок, дуже Серйозний противник стоїть напроти батальйону, кожен день точаться бої. І, на жаль, вчора загинули два хлопці, жителі Отинійської громади. Це Василь з позивним «Душман» та Василь з позивним <clears throat> «Вовк». Особливо за другого мені неприємно, хоча вони два дуже бойових були. А другий у мене з ним були досить близькі відносини. Ми разом часто ходили по позиціям, виконували різні завдання. І хочу десь попросити, ще невідомо, коли вони приїдуть, але щоб всі долучились зустріти цих героїв.
Вічна пам'ять нашим героям, усім, хто захищає і дає можливість нам тут у студії спілкуватися українською. Дякуємо вам. І повернемось до кадрового питання. Так, хто тепер буде секретарем міської ради? Як тепер, чи вже, я не знаю, там кулуарно вирішено, чи буде, як воно буде тривати голосування, яка процедура буде, скільки часу може міська рада бути без секретаря, без людини, яка призначена на цю посаду?
Ну, щоб висунути наступну кандидатуру, по закону має бути місяць. Хто буде секретарем? Ну, є різні варіанти, хто буде. Ну, сподіваюся, не Мирослав Гаєвий, той, який був головою лічильної комісії. Бо це, ну, <laughs> ви якщо дивились, то зрозумієте, чому я це кажу. А є різні кандидатури, обговорюється, хто набере достатню кількість голосів, то і буде.
А вже десь говорилося про те, коли буде голосування, чи ще ні?
Не знаю, не знаю, чи це відбудеться двадцять другого, адже є планова сесія двадцять другого грудня, на якій хочуть приймати бюджет громади. Маю свої сумніви, що це буде двадцять другого. Я так бачу, міському голові сподобалось працювати без секретаря. Він без мене працював е, там шістнадцять місяців, йому це все сподобалось, ніхто не задавав там запитань, чому так, чому, чому не так, <laughs> чому ми фінансуємо то, а, а не направляємо туди кошти, куди потрібно. Йому це сподобалось. Можливо, він, як для мене, він буде грати гру, щоб не було секретаря.
А взагалі, скаж... А скажіть взагалі про повноваження е, і, ну, що має виконувати на посаді секретар людина?
Ага.
Основна робота, яка функція, та?
Ну, це представницька посада політична. Основна функція – це організація роботи сесій міської ради, організація роботи постійних комісій міської ради. На час відсутності міського голови секретар виконує обов'язки міського голови. Але, ну, посада секретаря, вона все ж таки має базуватись на підтримці депутатського корпусу. Секретар має більш працювати з депутатським корпусом і, і формувати там більшість. Моя каденція саме так почалась, потім відбулись деякі коливання, Різні там почали проявлятись політичні інтереси, і, і десь ця коаліція вона шатнулась, бо тому що також люди, які активно критикували діяльність міського голови, сьогодні йому палко признаються в коханні, змінили свої політичні погляди. Ну, тому цей механізм весь рушився, і я рахував, що мені правильно відійти з цієї посади. Нехай, якщо немає цієї підтримки, вони своїм голосуванням показали, що, що немає, то нехай пропонують іншу кандидатуру секретаря, дають його на цю посаду.
Я вам дякую за розмову змістовну. Підсумуємо, що б ви хотіли сказати глядачам і побажати.
Я вам побажаю більше позитиву в житті, а також робіть максимум, що можете, щоб підтримувати наші Збройні Сили України, адже сьогодні залишається досить важка ситуація на фронті, що маєте можливість, дзвоніть до ваших друзів, рідних, підтримуйте добрим словом. Якщо маєте можливість, допомагайте економічно, технологічно, обладнанням, чим можете. Це важливо, щоб хлопці знали, що про них тут дбають, переживають.
Дякую, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Глядачам дякую за увагу. Нагадаю, у прямому ефірі ми спілкувалися з паном Андрієм Куничаком, депутатом Коломийської міської ради і донедавна секретарем Коломийської міської ради. Говорили про різноманітні питання, зокрема і про те, що пан Андрій припинили повноваження його. Дякую вам за увагу. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість тут у студії спілкуватись українською. На все добре. Слава Україні!